Перший заступник голови КМДА Олександр Мазурчак подав у відставку. З цим рішенням погодився голова міськадміністрації Олександр Попов під час засідання розширеної колегії КМДА за результатами ліквідації наслідків стихії. Окрім того, Олександр Попов вніс пропозицію позбавити посади начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища Віталія Пшеничного і гендиректора «Київавтодору» Георгія Глінського. Останнє попередження отримав директор Департаменту міського благоустрою Сергій Садовой. На нього поклали особисту відповідальність за ситуацію в столиці у паводковий період.
Як професіонал, як людина, яка працює багато років в цій системі, який завжди був вимогливий до всіх підпорядкованих людей, я визнаю, що як керівник комісії по техногенно-екологічній небезпеці і надзвичайних ситуаціях я недооцінив тої, тих наслідків, які могли бути від цієї негоди, не організував над надлежащим рівнем роботу цієї комісії і не зміг попередити ті наслідки, які не всі, але хоча б деякі з них можна було мінімізувати. В зв'язку з цим я подаю прохання про свою відставку. Дякую.
Звертаюсь до членів колегії і комісії з пропозицією підтримати наше наступне рішення. Прийняти відставку Олександра Володимировича Мазурчака з посади першого заступника. Притягнути до відповідальності дисциплінарної Пшеничного, звільнивши його з цієї, з цієї посади. Визнати факт щодо несвоєчасного виконання робіт Київавтодором із очистки снігу шляхів міста в день двадцять другого, вечір двадцять другого і ніч двадцять третього числа, внести пропозиції щодо звільнення Глінського з посади керівника Київавтодору і покласти персональну відповідальність, я про це вже сказав, за ситуацію з стабільною роботою Києва при можливому паводку на Садового.